Привіт! З вами Смачного! До вашої уваги сьогодні ось таке печиво на швидку руку із самих простих продуктів, які є у кожного вдома. Обов'язково додивіться до кінця і всім гарного дня! Робити я буду подвійну норму, а в описі зазначена лише одна норма. Значить, для подвійної норми беру 2 яйця, 100 грамів цукру. Цукру я взяла трішки менше, буквально там на 20 грамів менше, ніж зазначено на одну норму. Далі олія 100 мл, сіль. Ну, взагалі для балансу смаку десь там 1/4 чи 1/5 взагалі чайної ложечки. Ванілін також небагато, дрібка. Далі чайна ложка соди і 4 столові ложки сметани. Можна взяти йогурт, а можна взяти кефір. Поєднуємо і додаємо сюди ж до основної маси. Далі ретельно розмішую, щоб поєднати всі ці продукти. І додаю борошно. Так як у мене подвійна норма, то у мене виходить 500 грамів. І плюс 3 столові ложки крохмалю кукурудзяного. І замісюємо тісто. Ось тісто виходить досить м'яким, не липне до рук. Далі необхідно присипати робочу поверхню дещо борошном і розкочуємо пласт якомога тонше. Далі формуємо печиво. Я беру форму для кексів, ну і просто роблю ось такі кружечки, щоб краї у мене були дещо такі ребристі. Все це можна робити звичайною склянкою, це не принципово. Далі беру начинку, у мене слива, можна брати будь-яке варення. Далі складаю пополам, занурюю у цукор з однієї сторони. І зверху можна злегка притиснути ножем, ну, для такого собі малюнку, але щоб не розрізати. І викладаю на деко, застелене пергаментом. Відправляю у духовку, вона у мене заздалегідь розігріта вже. Випікаю при 180 градусах.
Ось і печиво, випікала я його протягом 20 хвилин. Хоч воно і без вершкового масла, але дуже крихке, воно абсолютно легко і ламається, і кусається. Ось таке печиво у мене сьогодні було. Це рецепт на кожен день. Випікається дуже просто, швидко і містить лише прості продукти. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!